Доброго зимового ранку, малята! На дворі зима, усе снігом замела. На вулиці мороз, сніг, а вдома на підвіконні чудовий квітник. Що це, малята? Вірно, це кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Ці рослини живуть в приміщенні, в кімнаті. Їх содержать у горщиках, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають наші домівки, лікують, очищають повітря та збирають пил. Справжнє диво, коли розквітнуть кімнатні рослини. А вам відомі назви кімнатних рослин? Во деякі з них: клівія, фіалка, аспідістра, фікус. Квіточки не будуть гарними без догляду. Малята, а ви знаєте, як доглядати за кімнатними рослинами? Пригадаємо разом. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листочка, тому що рослина за їх допомогою дихає. Якщо листочка маленькі, їх можна опирскати водою. А головніше за все, кімнатні рослини потрібно полівати водою кімнатної температури. Полівати треба обережно. Пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в землі? Вірно, коренці. За допомогою корінців рослини п'ють воду та здобувають корисну їжу. По корінцях вода піднімається в стебло, потім в листочка. А зараз пограємо в гру. Що потрібно рослинам? Я буду показувати малюнок, а ви думаєте. Потрібно рослинам – говоримо так. Не потрібно – говоримо ні. Починаємо. Так. Ні. Так.
Так. Ні. Так. Так. Ні. Так, молодці, малята. А у вас, малята, є кімнатні рослини? Як ви доглядаєте за своїми квіточками? Чекаю на ваші фото. До побачення. До нових зустріч!